Нещодавно в соцмережах почала ширитись інформація про те, що Арестович хоче балотуватися в президенти. Тож давайте покроково розберемо, хто такий наш Льоша, який, як кажуть, вкусив за руку того, хто його вигодував. 47-річний Олексій – один з найвідоміших і гучних позаштатних учасників команди Володимира Зеленського. За чутками його зараз фінансує, не повірите, Рінат Ахметов.
Душі мене проект, що фінансувати цей проект буде ніхто інший, як Рінат Ахметов. <laughs> Ви будете сміятись, серйозно. А тепер ваша черга руку прикладати до лоба, здається, настала.
Розпочнімо з того, що народився він в Грузії, має білоруське та польське коріння по батьковій лінії, мати росіянка. У політичному житті України Арестович вперше з'явився у 2005 році як заступник лідера «Братства» Дмитра Корчинського, який, до речі, досі веде свій політичний блог у Фейсбук. Тоді Арестович був відвертим противником помаранчевої революції. Перед тим, за неперевіреними даними, від 1994 року до 2005 він працював у головному управлінні розвідки та є майором запасу. Про своє звільнення він розповів в інтерв'ю DC News у 2008 році. Проте Буданов в інтерв'ю Ліганет дуже розмито підтвердив його службу.
А Олексій Арестович справді служив?
Ну, колись, наскільки я пам'ятаю, він проходив службу тут.
Угу. Тобто це не фейк.
Ну, я ж вам кажу, це було давно, треба підняти дані. Наскільки пам'ятаю, так.
Свої перші великі інтерв'ю в якості політичного експерта Арестович починає давати відразу після Революції Гідності. Саме в той час він також запускає свої блоги в соціальних мережах і в YouTube. Згодом, начебто, він стає офіційним речником української делегації в Мінську щодо ситуації на сході України та врегулювання збройного конфлікту. А у вересні 2018 року Арестович сам вирушає в зону бойових дій, де служить розвідником у 872-й механізованій бригаді в Краматорську. За його словами, в той час він здійснив 33 бойових виходів на ворожу територію. Проте жодних підтверджень цієї інформації ви не знайдете, хіба що 33 і більше мемів про це. Взимку 2020 року його було призначено позаштатним радником очільника Офісу президента Андрія Єрмака з питань стратегічних комунікацій у сфері національної безпеки і оборони. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну 2022 року в нього була велика аудиторія, яку він заспокоював 2-3 тижнями і не тільки.
Називається «Собаки Знаєте, хейтер, наємність хейтерів типу актуалізована набагато, значить, бренд є, він актуалізований.
Олексій, багато і пародій було і мемів.
Угу.
Ваш, ну, найпоширеніший, найвідоміший – це 2-3 тижні, а ваш найулюбленіший серед цих мемів який?
2-3 тижні?
Ну ви ж хайпуйте на цьому також, давайте чесно.
Да, 2-3 тижні.
Оце?
Я його розкрутив, да.
Угу.
Ну, все, що пов'язано з 2-3, скажімо так, з 2-3, да, там вже, як ви казали, 2-3 секунди, ще, ну, тобто я кручу.
З 2-3.
Я його коли зрозумів, що да.
Ось о, мемчики, мемчики.
Так.
Да, я коли зрозумів, що От воно шириться неконтрольовано. Я згадав стару армійську мудрість, що якщо ти не можеш керувати, треба очолити.
Крім футурологічних прогнозів, погляди та висловлювання Арестовича щодо мовної культурної політики, а також ЛГБТ-спільноти, жінок в збройних силах та інші питання часто потрапляють у фокус ЗМІ, неоднозначно сприймаються.
Наиболее удобный способ для женщины контролировать, самый действенный, это кастрировать своего мужика и сыновей, которые он воспитывает. И вообще всех, до кого она дотянется. Мальчики, пока нас девочки не слышат, и мы можем с вами нормально, откровенно поговорить, что хочется сделать с этими созданиями, вот скажите, в норме? Придушить. Причем душить, не отпуская, не отпуская вообще, вот просто придушить. Мне сначала, конечно, хочется трахнуть.
А ще Льоша активний захисник російської мови в Україні, що тяжіє любові до совка трохи, вам не здається? І от в одному із своїх коментарів увечері 14 січня 2023 року Арестович повідомив у програмі Фейгін Live, що ракету, яка знищила
Три маленькие и большие. Две тактические
Ну, то есть в Днепре сбили вот эту ракету, которая Русь неба.
частину будинку в Дніпрі, збила українська система протиповітряної оборони.
Нет, по ее сбили, она упала на подъезд.
Она упала на подъезд.
Все. Да, ну, как бы она взорвалась, когда упала. Но кроме того, там проблема с едким дымом. Это верный признак Х-22, потому что он заправляется крайне токсичным топливом. И это, судя по всему, тут еще разбираться и разбираться, но можно предположить, что оно стало еще и дополнительным элементом поражения токсичное топливо как таковое.
Крута експертна думка, чи не так? На цю інформацію одразу накинулися російські ЗМІ, які посилалися на Арестовича як на авторитетне джерело. Це вам не ляля, висмоктане з пальця Скабєєвою чи Соловйовим. На комент Арестовича щодо цієї ситуації посилався навіть речник Володимира Путіна Дмитро Пєсков. Але це так, російське ТВ-гівно, яке нас лише забавляє. Згодом експерт BBC з питань озброєнь підтвердив, що система ППО України не могла збити ракету Х-22. І от 15 січня Арестович перепросив за свою помилку у своєму телеграм-каналі, пояснивши її втомою та недосипом. Однак згодом він відкликав своє вибачення, заявивши, що його слова були неправильно зрозумілі. Коротко свого сонного твердження він не наважився хоча б обґрунтовано виправдати і пішов 17 січня писати заяву на звільнення, нібито добровільне. І знаєте що? Тепер він почав себе ідентифікувати як росіянина. Про це він розповів в Естонії. Туди він поїхав не сам, а з Романенком. Це представник Аваківського українського інституту майбутнього, який, до речі, так і не вивчив українську. Там вони разом розповідали росіянам про те, що Росія не винна у війні в Україні і що це забаганка Путіна.
Мы вот эти россияне, что мы другие россияне, другие, у нас даже значок есть, посмотрите.
До слова, цікаво, чому це Арестович під час війни, коли чоловікам виїзд з країни заборонений, їздить собі відпочивати то до Ізраїлю, то з Романенком в Естонію воювати і боротися. І, до речі, воювати і боротися за російські інтереси. Там на прес-конференції він назвав українців фашистами, а гасло «Слава Україні! Героям слава» – дресируванням, яке йому не подобається.
Больше всего мне не нравится в российской оппозиции постоянное извинение за слово «российское».
Вот эта вот навязанная виктимность в стиле «ну извините, что мы русские». Для меня настоящий фашизм – это записывать всех русских фашистов.
Но, в общем-то, это проявление того, что принято называть нацизмом.
Знаете, в чем для меня это проявляется? В хорошей дрессировке по поводу слава, слава Украине, героям слава. Все так вздрагивают слегка и потом начинают. Конечно, героям слава, а как? Нас никто не слышит, не видит, там не фиксирует. Мне эта дрессировка не нравится.
Росіяни, з його точки зору, герої, і їм разом потрібно подумати, як створити альтернативну державу Росію.
<laughs> Простите, у России есть немного и другого, других достижений. Наоборот, вы герои, друзья. С моей точки зрения, вы герои.
І от тепер, 1 листопада, у своєму телеграм-каналі він нагло публікує пост про предвиборчу кампанію. Скажімо м'яко, люди шоковані. Навіть Віталій Ковач водички сьорбнув.
А якщо серйозно, це не смішно.
Тепер я зап'ю це водичкою, я зап'ю це водою.
І що ж пропонує змінити Арестович? Програма Арестовича складається з 14 пунктів. Реформи, які він пропонує, стосуються політичних, економічних, соціальних, військових та інших сфер. Зокрема, серед пунктів його програми перехід до стратегічної оборони на фронті, зміна кадрової політики в силах оборони, зміна системи мобілізації та вступу до НАТО із зобов'язанням не відвоювати окуповані на момент вступу території, а добиватися їхнього повернення лише політичним шляхом. Він також пропонує реформувати Міністерство внутрішніх справ, Службу безпеки України та судову систему. Це для початку, написав Арестович. Напевно, це для нього початок кінця. Як гадаєте?